Дійсно існують схеми, коли усиновлюють дітей з інвалідністю, бажано такою, щоб він взагалі не говорив нічого, чи беруть під опіку, що ще зручніше, виїжджають за кордон, а дитину просто привозять назад в заклад. Дякую, він вже виконав свою місію. І ця одна дитина може мати опікунів там щопівроку нового опікуна. І ці опікуни пачками виїжджають, виїжджають, а дитина з інвалідністю просто допомагає всім на цьому заробляти. І це схема. Йому ж не треба, щоб дитина з ним виїжджала за кордон. Він виїхав і з-за кордону відмовляється від дитини. Клас, клас. Таких випадків теж дуже багато. Ну і торгівля дітьми – це все є, нікуди воно не поділося. Здебільшого це така важка тема для людей, у яких немає дітей, народжених біологічно, і вони дуже прагнуть реалізуватися в батьківстві, і все це досі існує, але не в таких масштабах, щоб сказати, що всі діти тільки продаються. Ну ні. Просто здорових дітей дійсно в системі немає, бо здебільшого це вилучення дітей з сімей. І навіть якщо вони потрапили в заклад здоровими, заклад їх поступово калічить бездіяльністю своєю здебільшого і травмуючим досвідом, який вони там отримають. Тому, коли з'являється здорова дитина, це дуже дорогоцінний лот. Попит створює пропозицію, розумієш? Коли є великий попит, то тоді пропозиція з'являється. Добрий день, і ціни ростуть.